Як створити власні команди в Майнкрафті за допомогою плагіна MyCommand. MyCommand – це потужний плагін для Майнкрафта, який дозволяє створювати власні команди, знаки, кнопки та багато іншого. Цей розширений туторіал допоможе вам детально зрозуміти, як використовувати цей плагін для створення ваших власних кастомних функціональностей на сервері. Крок номер 1. Завантаження та встановлення плагіну. Перейдіть до панелі користування вашим сервером та знайдіть вкладку «Плагіни». Тут виберіть тип серверу Spigot та введіть в пошуку назву плагіну MyCommand. Або відкрийте веб-браузер та перейдіть за посиланням у описі до відео, щоб завантажити необхідний плагін. Перейдіть до панелі користування вашим сервером та знайдіть вкладку «Файловий менеджер» і зайдіть в папку із назвою Plugins. Перемістіть завантажений файл у цю папку. Тепер перезапустіть сервер, щоб плагін активувався. Крок номер 2. Розбір конфігураційних файлів. Тепер давайте створимо нову команду. Для цього перейдіть в папку Commands та відкрийте файл examples.yml. Крок номер 3. Створення спрощених команд. У файлі examples.yml ви побачите приклади простих команд. Наприклад, команда з псевдонімом /gm, яка дозволяє виконувати команду GameMode за допомогою скорочення GM. Команда Dice генерує випадковий кубик. Потрібно звернути увагу на важливі деталі цих прикладів. Type – тип команди, в даному випадку alias та текст. Command – текст команди, який виконується. Register – реєстрація команди для автозавершення. Permission – дозвіл для виконання команди. Крок номер 4. Створення власних команд. Для цього скопіюйте файл examples.yml, змініть назву команди на більш підходящу, наприклад, MyDiamond. Видаліть вміст цього файлу. Тепер треба створити команду, яка буде давати гравцю діамант. Для цього назвіть команду та введіть те, як ця команда буде виглядати в грі, наприклад, /diamond. Визначте тип команди як run_command та додайте новий рядок run cmd, де введіть команду, яку ви хочете виконати. Наприклад, команда, яка у вас зараз на екрані, де значок долара arg1 означає, що ми повинні ідентифікувати нікнейм гравця. Визначте реєстрацію команди для автозавершення register: true та права доступу permission: false. Після створення команди збережіть ваш файл. Крок номер 5. Застосування власної команди. Перезапустіть ваш Minecraft сервер. У грі введіть команду /diamond та ім'я гравця, де ім'я гравця – це гравець, якому ви хочете дати діамант. Коли ви введете цю команду, гравець отримає діамант. Плагін MyCommand – це дуже потужний плагін для Майнкрафта, який дозволяє створювати власні команди, знаки, кнопки та багато іншого. Цей розширений гайд допоможе вам детально зрозуміти, як використовувати цей плагін для створення ваших власних кастомних функціональностей на сервері.